Вже менше ніж через місяць розпочнеться літня Олімпіада у Парижі. Після не зовсім, м'яко кажучи, вдалого виступу збірної України з футболу на Євро двадцять двадцять чотири є можливість реабілітуватися українським спортсменам і виправдати прогнози е, міжнародних експертів, які кажуть, що Україна може на цій Олімпіаді увійти в топ двадцять найкращих держав світу і здобути значну кількість олімпійських нагород. Але хочу розповісти про інше. Для статистики скажу, що Україна станом на сьогодні здобула сто сім олімпійських ліцензій. Це ні багато, ні мало, це адекватна е, нинішній воєнній ситуації кількість здобутих ліцензій, які, в принципі, дозволяють розраховувати на гідне представлення і виступ наших спортсменів на літній Олімпіаді. Але цікаво те, що боротьба України, профільних організацій Національного олімпійського комітету, Міністерства молоді, спорту і Комітету з питань молоді, спорту Верховної Ради України, спільна боротьба за санкційний режим проти країни-агресора Росії і її сателіта Білорусі дала свої результати. В результаті на літню Олімпіаду потрапляє тільки двадцять п'ять так званих нейтральних спортсменів від двох країн. Для порівняння, у Токіо у двадцять першому році, щоб ви розуміли, було представлено понад триста спортсменів від Росії і понад сто від Білорусі. Тобто фактично майже у двадцять разів зараз менше представництво. І це фактично можна вважати результатом боротьби України за санкції у спортивній сфері проти Російської Федерації. Але цікаво і інше, що серед цих навіть двадцяти п'яти спортсменів боротьба продовжується за те, щоб не всі вони пройшли так звану комісію Міжнародного олімпійського комітету, яка аналізує на предмет е, пропаганди і на предмет причетності цих так званих нейтральних атлетів до агресії проти України, до участі у заходах, у заходах пропагандистських, до будь-чого, що не підпадає під критерії так званої нейтральності. І ця боротьба дає також свої результати по кількох федераціях, зокрема у силових видах спорту. Російські спортсмени, які вважали, що вони претендують на олімпійські медалі, були дискваліфіковані. І ця боротьба продовжується далі. І що цікаво, в самій Росії почався розкол, тому що це для них великий попуск йти без національної атрибутики, йти у так званому нейтральному статусі, в обрізаному вигляді, в відкритті участь не брати, в закритті не брати, на подіум наставати, гімн не чути. І в них дискусія, а що робити, а чи варто взагалі туди їхати. І у голову приходять всякі, вибачте, дебільні ідеї проводення, проведення міжнародних псевдозмагань, як то відбувалося на днях на Росії, так звані ігри БРІКС.
Попри заявлені дев'яносто країн, що начебто мали приїхати на Росію змагатися, по факту це були змагання між двома країнами, між самою Росією і Білорусією, які завоювали на цих псевдозмаганнях абсолютну більшість медалей. Доходило до маразму, коли е, у певних видах спорту, у певних дисциплінах росіяни змагалися самі з собою, або було представлено там один або два максимум учасники. І попри те, що весь світ, світ сміється з Росії, з того, як вона намагається зберегти лице попри санкційний тиск на спортивну сферу, сама пропаганда всередині країни-агресора працює, і насправді вони зараз говорять про те, що це велике досягнення, що такий великий міжнародний захід відбувся на її території. Україна має не просто зараз добиватися дискваліфікації окремих спортсменів, Україна має, на мій погляд, також продовжити процес повного виключення Росії і Білорусі, поки триває агресія і е, окупаційна війна на нашій території, з складу міжнародних федерацій у різних видах спорту. Тільки фізичне виключення цих російських представників і делегацій з міжнародних федерацій у різних видах спорту, на мій погляд, і є найбільш ефективна і дієва санкційна політика по відношенню до країни-агресора, тому що це не дозволяє їм брати участь в міжнародних змаганнях, це не дозволяє їм кваліфіковуватися у майбутньому. І не забуваємо, що через два роки готується вже зимова олімпіада, де боротьба за виключення росіян і білорусів повинна тривати. І е, у цьому плані є спільне бачення профільних міністерств, організацій і, відповідно, комітету парламентського. Будемо у цьому напрямку рухатися. Росія має бути повністю під санкційним тиском за свою агресію і за ті масові злочини, які вона чинить на нашій території. До речі, понад три тисячі українських спортсменів і тренерів зараз перебувають у лавах Збройних сил України, захищають нашу територіальну цілісність. Купа зруйнованих спортивних об'єктів через російську агресію. Це, за це все треба буде відповідати, і за це все треба буде компенсовувати і нести відповідальність як матеріальну, так і санкційну, поки ця агресія не закінчиться перемогою України.